Підгорецькому замку, що на Львівщині, виповнюється триста сімдесят років. Ця пам'ятка архітектури епохи Ренесансу знаходиться у підпорядкуванні Львівської картинної галереї. За словами музейників, замок вже багато років потребує суттєвої реставрації. Однак коштів на неї вони практично не отримують. Позаторік з держбюджету виділили півтора мільйона гривень, відновили каземати та одну лоджію. Цьогоріч, кажуть, грошей може взагалі не бути.
У бюджеті України на пам'ятки всі України п'ять мільйонів. На всі пам'ятки України. Ми, очевидно, не отримаємо нічого на цей замок.
Першим кроком у порятунку замку стала виставка старих світлин до його дня народження. За останні сімдесят років експозицій тут не було. Ці архівні фото шукали по Європі, в організаціях, що досліджують документацію пам'яток, дещо передали з Бразилії.
Списалися з останніми власниками Сангушками, які володіли замком, і вони теж нам прислали деякі, деякі фотографії. Це надзвичайно неоціненний матеріал.
За цими світлинами, ймовірно, згодом і відновлять Підгорецький замок за кошти меценатів з Близького Сходу та Америки.
Зараз потрібно максимально зібрати матеріал, який дасть можливість відтворити ці всі внутрішню оздобу, зовнішню.
Лицарі ордену паладинів у день народження Підгорецького замку відтворили бої кінця чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століть, коли лицарство на галицьких землях та в Європі набуло особливого розквіту.
Постійний поєдинок людини в пошуках цього щастя. За що ми боремось? За наші ідеали, в те, що віримо. Для чого? Захищаючи тих, хто цього потребують, передусім тих, кого кохаємо.
У жовтні експонати Підгорецького замку, які зараз зберігаються в картинній галереї, історичному музеї та музеї історії релігії у Львові, зберуть в одній експозиції у Львові. Всі охочі зможуть побачити життя цього палацу до тридцять дев'ятого року минулого століття.